Якщо ви бували на центральному ринку в Луцьку, а тим більше приїжджали сюди машиною, то напевно бачили ось цю парковку. Колись для її облаштування звідси вигнали підприємців і зробили комунальну стоянку. Але коли я нещодавно вирішила скористатись нею й отримала чек, то здивувалася: гроші за паркування йдуть не в міський бюджет. Ми вирішили запитати в Луцькради, чому ж так сталося.
Вона була там збиткова, її шляхом проведення конкурсу передали в оренду суб'єкту господарювання. Одну і потім другу.
Окей, парковка збиткова, то в чому проблема підняти ціну за паркомісце?
В країні війна, люди і так накручені. Піднімати в такий час комунальному підприємству ціни на якось захмарно піднімати ціни на парковку. Як це буде виглядати, якщо ми будемо кожних 3 місяці піднімати ціну? Ну, чи там кожних півроку.
Цікаво, що на балансі КП «АвтоПаркСервіс» не лише ця парковка. Їх 7, але 5 із них вже в руках бізнесу. Виходить, збитковими вони були лише для комунальників та місцевої влади. Парковку біля центрального ринку з 2023 року орендує Ірина Качан, яка має зв'язки з депутатом Луцькради від партії «За майбутнє» Олегом Тарасюком. Підприємиця, на відміну від комунальників, одразу ж підвищила ціну з 10 до 25 гривень за годину і, схоже, проблема збитковості зникла. Ми вирішили перевірити ще одну парковку, ту, що вздовж центрального павільйону ринку. І виявилося, що вона теж не комунальна, а приватна. З чеку дізналися, що ця стоянка належить столичному підприємцю Андрію Матову. Він працює у сфері IT і раніше займався програмним забезпеченням для ТРЦ «Порт-Сіті», тобто має зв'язок із групою «Континіум», яка нині контролює луцький ринок. Чому підприємці можуть заробляти на організації паркування, а комунальники ні? І як так вийшло, що цей бізнес так швидко перейшов у приватні руки, дивіться на нашому YouTube-каналі або читайте на нашому сайті. Підписуйтесь на «Силу правди», щоб бути в курсі новин першими.